Квітне вейгела, ніжно-ніжно-рожева. А там іриси. Іриси. І он іриси теж дуже гарні, а там квітцин. Ох, іриси величезні такі голови в них. І різні-різні. Я стою на горбі, а знизу мій квітник. Там є ліска, он видно, цитерія, салмондрім, бакайбель, аж там Корал Меджик. Ну і тут за туями нічого не видно. Хоча зараз перейдемо цю грушу і ось побачите мій квітничок. Так, ще він не зовсім до ладу доведено тут усе, але вже більш-менш проглядається. Котик лежить на соломці. Я міжряддя, щоб ходити було можна і по дощу, на погоду, застеляю соломою товстим шаром. В цьому році вперше застелила. Он моя клумба в городі. Подивіться, який в мене клематис зацвів, він повні квіти має. То рокитник, ну і там всяка дрібнота і півонії.